Добрий вечір. Вітаю вас на прямому ефірі «Вгору», де ми говоримо про те, що є на часі для мешканців Херсонщини. І сьогодні мова піде про те, що відбувається у Високопільській громаді зі світлом, зв'язком, водою, гуманітарною допомогою. Скільки людей проживає у населених пунктах громади, скільки серед них дітей та чи повертаються люди до своїх помешкань, скільки об'єктів інфраструктури пошкоджено та або зруйновано і скільки вже встигли відновити. Наскільки доцільна відбудова в умовах війни? А до трансляції приєднається голова Високопільської селищної військової адміністрації Костянтин Стародумов. Мене звати Анастасія Друсінова, ми працюємо наживо, тож ставте свої питання у коментарі. А до нас вже приєднується наш гість. Костянтине, доброго вечора, дякуємо, що приєдналися.
Доброго вечора, радий вас вітати з Високопілля. Звісно, хотілося б наживо поговорити, але ж так приходиться тільки онлайн.
Ну, в принципі, ми говоримо зараз наживо, тільки онлайн. Яка наразі ситуація у Високопільській громаді з обстрілами, зі світлом, зв'язком, водопостачанням, медичними послугами, гуманітарною допомогою?
Ну, треба розуміти, що Високопільська громада була і є найрозбитою громадою з 22-го року, тобто тут проходила лінія бойового зіткнення, тому всі об'єкти нашої інфраструктури дуже пошкоджені. Те, що нам зараз допомагає, ми дійсно знаходимося і є найвіддаленішою громадою від лінії бойового зіткнення, тому наразі ми не маємо обстрілів по всій нашій території. Поки це от наш дуже великий плюс. Тому, в принципі, перебоїв з електропостачанням немає, зі зв'язком теж. Ну, окрім там, якщо це не аварійне якесь відключення у вигляді ремонтних робіт.
Яка ситуація з медичними послугами?
Ну, те, що я казав на початку, все ж таки розбиті будівлі і адміністративні, і медичні заклади, тому зараз приходиться проводити цю роботу і надання цих медичних послуг саме в пристосованих приміщеннях. Це трошки ускладнює, суттєво дає про себе знати саме відтік населення після активних бойових дій. Тому всі першочергові послуги, які надають саме там медичні заклади, вони надаються вчасно і якісно. Всі населені пункти забезпечені або фельдшерсько-акушерськими пунктами, або амбулаторіями.
Чи надходить гуманітарна допомога?
Так, надходить гуманітарна допомога у вигляді і харчових наборів. Потрошки ми вже наших міжнародних партнерів, ми їх дуже довго просили і зараз налаштували роботу так, що перевели на сертифікати для того, щоб потрошки підтримувати місцевих підприємців і не робити цю допомогу однообразно, як то кажуть, от, а для того, щоб людина в магазині могла обрати саме те, що їй треба. От, тому з цим, я так розумію, сильних проблем немає.
Також є питання в коментарях, а чи працюють швидкі?
Звісно, у нас саме в Високопіллі базується один з підрозділів екстреної допомоги, от, забезпечення двома одиницями транспорту. Єдине, що якщо там якась така ургентна ситуація і треба ввозити до лікарні, в нас немає цілодобового перебування, тому ввозять в лікарні Нововоронцовки або селище Велика Олександрівка.
Ну і також є вітання, нам передають з Нової Каховки Херсонської області.
Вітаємо і Нову Каховку теж. Сподіваємося, що скоро вже до них в гості приїдемо.
Також хотіла би запитати, що зараз, яка ситуація з обстрілами у громаді?
Я казав вже, що в принципі в нас обстрілів наразі немає. Тобто ми найвіддаленіша громада від лінії бойового зіткнення, тому ми не маємо таких обстрілів. Знаєте, раніше був мінус, що в нас не було об'єктів таких от важливих критичних інфраструктур, як ТЕЦ або чогось іншого, або виробництва якогось великого. Раніше це був мінус. В нинішніх реаліях ми розуміємо, що це все ж таки плюс.
Скільки наразі проживає людей у населених пунктах громади і скільки серед них дітей?
Ну, давайте так, статистично. До війни це було майже 12 тисяч населення, це 11 тисяч 800, не скажу точно. От зараз в громаді проживає 6239 людей. Треба розуміти те, що після деокупації 4 жовтня на всю громаду, на 22 населених пункти налічувалось менше, ніж 1100.
Чи повертаються люди? Яка загалом?
Ну, да, я ж для цього цю інформацію якраз надав, що саме от 50% населення повернулось. Тобто, ну, 1100 людей, це в нас були населені пункти, які були окуповані не так довго, як адміністративний центр, або не так розбиті, і люди не так виїжджали звідти. От і зараз ми маємо 50%, які повернулись. Також маємо більше ніж 500 людей, 509 людей внутрішньо переміщених осіб.
Як взагалі це відбувається? Внутрішньо переміщені особи приїжджають, і які послуги отримують, як вони адаптуються? Чи вони в основному до родичів приїжджають?
Ну, треба розуміти, що сільська місцевість плюс Бериславщина сама по собі, тобто є або родичі, або ті, хто зараз переїжджають з берегової зони, яка зараз вважається, ну, і є небезпечною, люди, які переїжджають з лівого берега, тобто все одно хочуть залишатись на Херсонщині.
От є питання у коментарях, а є де жити у громаді?
Все ж таки, перше було у зв'язку з тим, що багато людей поїхало, то це була оренда житла, вона безоплатна, люди здають виключно так, щоб ці люди, які знімають це житло, утримували, ну, тобто і опалювали, і там хтось проживав.
І зараз ми працюємо над достатньо великим проєктом створення модульного містечка, там достатньо комфортного, вже трошки більш сучасного. Тобто це буде не як гуртожиток, а саме там окремі модульні будинки, які забезпечені всім необхідним для життя саме родини.
Скільки наразі є місць у модульних містечках, як вони функціонують?
Це модульне містечко ми тільки будуємо. Я думаю, що ми відкриємо десь всередині серпня.
Також минулого року Вгору направили запит до Херсонської обласної військової адміністрації і отримали дані, що у Високопільській громаді відновили 1027 приватних, 19 багатоквартирних будинків, 5 закладів охорони здоров'я та 1 заклад дошкільної освіти. Чи можете розповісти, скільки об'єктів відновлено наразі та скільки ще планується?
Зараз ми перевалили кількість вже в 2000, але ж треба розуміти, що все одно будь-яке відновлення не може закрити це питання під ключ. Тобто, коли там на початку робили тільки криші і вікна і направляли вже державну допомогу, таку, як є відновлення, на ремонти всередині. Є люди, які там не могли оформити якісь документи на право власності на ці будинки, тобто туди направлялися благодійні, мали можливість там ремонтувати або відновлювати ці будинки без документів. Тому, в принципі, я ж більше 2000 будинків вже відновлено. З одного боку, це не так, як було до війни, ну, подекуди не так, як було до війни, а у деяких навпаки, тобто стало краще, ніж було до війни. Тому що дійсно зараз міжнародні партнери дуже сильно допомагають не тільки звичайною гуманітарною допомогою, а й відбудовою, і технікою. Тобто багато такого, що у людей не було до війни. А багатоквартирні будинки, я перепрошую, да, багатоквартирні будинки, про них забув сказати.
От
Оці 19, які є, це один мікрорайон, двоповерхові будинки на два під'їзди. Вони відбудовували ще в 23-му році, і потрошки ми їх удосконалюємо. Це те, що було за державною програмою, за ініціативи президента, програма «Пліч-опліч». Тоді Хмельницька область нам дуже сильно допомогла і відновила ці будинки. У нас ще є проблема з трьома, це дві п'ятиповерхівки, один двоповерховий будинок селища Архангельський, які самостійно, на жаль, ми поки не можемо вирішити це питання і відновити їх.
що люди кажуть про відбудову? Можливо, звертаються до вас з якимись скаргами, наріканнями? Чи навпаки?
По-різному, все за, ну, тут до кожного такого кейсу треба підходити індивідуально.
Ми ж розуміємо, як не крути, але десь може бути і підрядна організація, яка неправильно трактує відбудову і допомогу, да, якщо так коректно казати. Є навпаки такі, от, ну, що дійсно вдячні областям-партнерам, які там до цього приїжджали, і цим благодійникам, ну, їх там можна безліч перерахувати. Тобто в цілому, ну, на мою думку, то люди задоволені. Тобто, те, що я бачу.
А чи можете навести якісь приклади от, звертань до вас людей, що вони кажуть, от, як вирішуються проблеми стосовно відбудови? Просто наприклад.
Я не дуже зрозумів питання.
Ну, якісь приклади більш конкретні щодо того, як ви комунікуєте з людьми, якщо виникають якісь труднощі стосовно відбудови. Не знаю, можливо, це якесь...
Ну, давайте на такому ну, от візьмемо з гарного прикладу. Да? У людини був достатньо великий будинок, який був пошкоджений, там жили окупанти, вигнали їх з будинку, вони виїхали тоді з окупації, коли повернулись, будинок був вщент розбитий, згорівший, і тоді всі пропонували, що треба брати сертифікат. Людина дійсно є такий, як патріот свого населеного пункту, не захотів нікуди виїжджати, і сертифікат достатньо був би великий, я думаю, це більше двох, там майже 3 мільйони гривень було. От, все одно захотів, ну, каже, самостійно буду відновлювати, і тоді один з донорів відгукнувся, відбудували на початку дах і вікна, і зараз вже будинок з термомодернізацією, людина живе довольна і все добре. Є негативні випадки, коли от саме те, що я казав, що підрядні організації, які неякісно виконують свої роботи, тому там приходиться звертатися до правоохоронних органів, і ну, всі питання мають закриватися індивідуально. Знаєте, нема якоїсь такої системи, щоб можливо було це все під одну, як то кажуть, грібенку і у всіх однаково.
Зрозуміло. А от коли звертаєтесь до правоохоронних органів, чи дає це результат? Чи вдається потім якось все ж таки підрядника змусити переробити якісь роботи, якщо вони були?
Будь-які судові рішення, вони достатньо довгострокові, це перше. От. Але ж коли ми звертаємось і приходить наступний донор, ну, от на прикладі оцієї негативної ситуації, і ми просимо, що от нам треба вирішити питання в плані перебудувати або переремонтувати, тобто такий-то, такий-то будинок, ми маємо підтвердити, що дійсно воно стало неякісно, тобто, ну, що в нас є там експертний висновок, ну, згідно того, що цей будинок побудований або відремонтований неправильно. І по-друге, що ми звертаємось, але ж знову ж таки суди не завжди происходять, ну, це ж рішення не одного тижня. І навіть не місяця, а бувають і не одного року.
Тобто основна проблема в тому, що якщо підрядник щось зробив неякісно, щоб його переконати це переробити, це займає час у судах, це все обґрунтувати.
Ну, це я вам назвав один приклад. Є такі, які, ну, з розумінням підходять, дійсно визнають помилки. Ну, там не завжди це неякісна робота саме підрядника, можливо, десь якийсь брак в матеріалі. Ну, тобто не без того. Не можна сказати, що все проходить ідеально. Але ж знову ж таки, ну, там казати, що все йде не так, то тут такого ми сказати не можемо.
У якому стані наразі відбудова школи у Високопіллі та коли планується завершення робіт?
Дивіться, ну тут знову ж таки не можна повноцінно відповісти на це питання, тому що коли ми розпочали ремонт цієї школи, нам вдалося отримати ще державну субвенцію на будівництво укриття. Школа активно відбудовується. Я маю всі наміри відкрити її вже наприкінці цього року. Але всі школярі, які займаються в цій школі, з 1 вересня розпочнуть своє навчання вже офлайн за партами у змішаному форматі в укритті. Ну, тобто можна її назвати так, в кавичках, підземною школою.
Трошечки давайте розберемося, що значить змішане, що значить в укритті. Тобто укриття готове у школу, і там можна займатися.
Так, ну, укриття на завершальному етапі, можна сказати, що це 99% готовності стосовно робіт. Ми зараз проходимо всі етапи узгодження з всіма контролюючими органами. Ви ж маєте розуміти, що це і ДСНС, це Держпродспоживслужба, це і поліція, тобто які мають дати свою фахову оцінку і дозвіл на відкриття школи. Цю процедуру проходить будь-яка школа, коли запускає об'єкт в новому навчальному році.
Сама школа добудована, тобто коли діти будуть приходити займатися в укриттях, чи будуть проходити будівельні роботи?
Це укриття, це нове будівництво, воно відокремлено від школи, воно не впливає ніяк на проведення робіт.
Тобто абсолютно реально, щоб діти займалися в укритті, поки добудовується школа. А далі як буде після відкриття школи? Чи безпечно дітей переміщати за парти у школу?
Ну, повертаючись до того, що обстрілів в нас на даний час немає, дуже сподіваюся, що саме так воно і залишиться. Це перше. Такі обстріли, на які неможливо зреагувати, ну, тобто без повітряної тривоги, ну, наприклад, як там FPV-дрони або там артилерійський, або мінометний обстріл, ми сильно далеко для цього, а все інше, ну, ми нічим не відрізняємось від школ Києва, Кривого Рогу, Кропивницького або якогось іншого міста, або там селища, села, в якому діти ходять в звичайному режимі в школі і в разі повітряної тривоги спускаються в укриття.
Мгм. Є питання стосовно модульних будиночків від глядачів. Вони утеплені чи взимку холодно, а влітку жарко?
Ще раз, ці модульні будинки – це повноцінно побудований саме під проект, не переоблаштовані, як там раніше робили контейнери і там наставляли дуже багато кроватій. Це трьохкімнатний будиночок, який утеплений, який має повністю мебльований кухонний гарнітур, дві кімнати з кроватями, з тумбочками, кондиціонер, він має електричне опалення конвектора і має твердопаливний такий невеличкий котел, ну, по принципу між буржуйкою і грубою, знаєте, ну, з такою керамічною плитою, який дуже добре тримає тепло. Будинок сам по собі утеплений, ну, він максимально комфортний для житла, і з того, де ми не були, де ми не їздили, і у колег, як бачили, саме оці будинки, які нам запропонували і вдалося там спільно реалізувати з УВКБ ООН, це дійсно самий вдалий проєкт, саме, ну, вдала модель цього будинку, який прям ціна-якість на 100% відповідає.
На сайті Високопільської адміністрації була інформація, що вже надали модульні будиночки мешканцям. А скільки наразі людей там проживає у цих будиночках і чи вистачає цієї кількості?
Перші, ну, якщо чесно, цей проєкт до нас зайшов вже, коли він активно реалізовувався на території Миколаївської області. Ми з УВКБ ООН співпрацюємо там доволі довго і доволі ефективно, і в них залишалась частина грошей на от такі будинки. І вони нам погодили на перший тільки 7. Це будинки мали отримати люди, які повністю, ну, в яких було повністю знищене житло, але які не хотіли виїжджати з громади. Ми цей перелік надали, в нас їх там доволі багато. Єдине, що саме оцю, мені так не подобається слово селекція, ну, от відбір людей, аналітика, да, вона проводилась організацією, яка там теж фінансується УВКБ ООН, їх партнерами, вони вибирали саме, кому вони дають. Ми намагалися затягти якомога більше, але наразі 14 стоїть і 3 ще в дорозі, тобто ще 3 ми доставимо в цьому році, це буде 17 будинків в громаді, які встановлені. А вже потім у нас, коли ми розпочали цю роботу, от виникла ідея саме зробити отакий проєкт для внутрішньопереміщених осіб, для молодих спеціалістів, щоб можна було забезпечити їх житлом, як знаєте, такий створити фонд соціального житла.
Угу. І я так розумію, з ваших слів, все ж таки потреба в модульних будиночках, вона більша, ніж ті, що у вас є наразі.
Так, да.
Наскільки вона більша, для розуміння?
Ну, оцінюючи ті руйнування і кількість людей, які зараз проживають, це більше сотні.
Тобто потрібно більше сотні будиночків. А наразі є 14 і 3 в дорозі.
Так. Да, ну, в будь-якому випадку це ж не остаточне рішення. Це, ну, знаєте, рішення там достатньо тимчасове, хоча в нього згідно сертифікату він там більше 30 років, ну, його термін експлуатації. От, але ж люди хочуть відбудувати саме свої садиби.
Угу. Також видання «Мост» повідомляло, що Держаудитслужба провела перевірку фінансової діяльності Високопільської селищної ради за період з січня 2023 року по червень 2024 року і виявила порушення на суму понад 1 мільйон гривень. Чи можете прокоментувати цю інформацію, що відомо наразі?
Це питання вже давним-давно закрито. Дивіться, дійсно, щороку ми проходимо перевірки аудит-службою, і саме тоді перевірялась відбудова, яка проходила за 23-й рік. От, на той момент, коли 23-й, початок 24-го, на той момент, коли йшла максимально активна відбудова. Тобто треба розуміти, що було перевірено майже сотня об'єктів. Це і там школи, які перші там одно отримували там допомогу у вигляді грошей, або там матеріалів, або і матеріалів, і грошей, приватних будинків, музеїв, тобто всюди, де була відбудова. Тобто треба розуміти, що повертаючись до відбудови і негативних наслідків її, все одно десь були і підрядники, які не дуже якісно виконували свою роботу, десь були технічні помилки, наприклад, коли там програма, яка вираховує собівартість, там бухгалтер або сметчик там не туди поставив цифру і нараховують кошти. І на той момент дійсно трошки більше мільйона було порушення. Вони виїжджали на зустрічні перевірки. Всі підрядники, у яких було виявлено порушення, 100% повернули гроші обратно в бюджет. 99% цих грошей це були гроші з областей партнерів, які надавали нам субвенції. І підрядники, знову ж таки, були з цих областей. Ідея тоді була, що область надає підрядника і гроші, ми сплачуємо тут, і ці гроші повертаються податками, знову ж таки, в ту громаду, які дала. Тому, в принципі, всі пішли на зустріч і всі розуміють, з якою програмою вони співпрацювали, навіть не те, що на зустріч, а відповідально до цього віднеслись. І всі ці гроші, ну, сума трошки більше мільйона, була повернута в бюджет нам, а ми повернули в бюджет тих громад.
Угу. Тобто наразі, наскільки я розумію, проблем з Держаудитслужбою більше немає. Питання вичерпано.
Їх, я вам хочу сказати, і не було. Тобто ми коли підписували акт, остаточний акт про перевірку, тобто там було зазначено, просто на той момент не всі підрядники встигли повернути кошти, в них було після підписання акту ще на протязі місяця термін для повернення. Тобто, я ж кажу, кількість майже 100, у одного були такі підрядники там 50, 70, 100 тисяч гривень, а були підрядники, які повертали 1200 гривень. Ну, тобто там Трошки невеличкий такий от був запас, 1200, 3000 гривень, тобто невеликі суми у розрізі тих сум, які були сплачені за роботи. Тобто порушення невеликі.
А сума в повному обсязі повернута?
Так.
Зрозуміло. І от наостанок хотіла би запитати от вашу думку, наскільки доцільна наразі відбудова під час війни? Як ви вважаєте?
Ну, якщо казати за саме нашу територію, тобто треба ж дуже виважливо так підходити до цього питання. На нашій території вона дійсно важлива. Ми дійсно, ну, мені хочеться, щоб так і залишалося, щоб, як то кажуть, не зглазити. Мені дійсно хочеться якомога швидше відбудувати той перелік об'єктів, які були зруйновані, але критично важливі, тому що ці об'єкти сприяють саме поверненню людей на цю територію. Тобто це ми не кажемо там про адмінприміщення. Адміністрація, ну от, до речі, зараз на фотографії адмінприміщення, тобто без нього ми переживемо. Але без школи, без садочку люди не будуть повертатися. Оце саме важіль такого впливу, щоб люди повертались і на нашій території безпечно. Тобто територія, яка наразі не має обстрілів, вона має ровно такий же статус, як і Київ, як там міста маленькі біля Києва або там на Західній Україні. Там, дякувати Богу, я ж кажу, обстрілів в нас немає, але ж відбудовувати це треба. Ми дуже чекаємо, коли звільнять лівий берег, і ми розуміємо, що всі сили будуть кинуті саме на відбудову лівого берега, тому що там теж буде складно. А також берегову зону, яку зараз і Бериславський район, і Херсонський район має, там теж роботи дуже багато.
Пане Костянтине, дякую вам за розмову. Бережіть себе, на все добре.
Дякую вам. Якщо що, з задоволенням будемо зустрічати ще.
Супер, домовились. До побачення. Друзі, я нагадую, що ви можете стати нашим агентом змін, долучитися до розвитку каналу «Вгору» через спонсорство. Натискайте на кнопку «Спонсорувати наш YouTube» та обирайте доступний рівень підтримки. Разом збережемо голос Херсонщини. А ще дізнавайтеся новини про Херсон та область на майданчиках наших соціальних мереж. А саме ми є у Фейсбуці, у Телеграмі, також ми є в Інстаграмі і у Тіктоці. Ну і звісно, що підпишіться на YouTube, якщо ви ще цього не зробили. А отримати безоплатну правову допомогу ви можете у юристів Херсонського фонду «Милосердя та здоров'я». Номери телефонів ви зараз бачите на екрані. Юристи працюють щодня з понеділка по п'ятницю з 9 до 17. А на сьогодні у мене все. Дякую, що були з нами. Бережіть себе і до нових зустрічей.